Так. Волосся помите, пофарбоване, посушене, а нігті не доробила, бачите? Ось, о. Почистила повністю, залишилось тільки пофарбувати. Це буду робити ввечері, так?
Бо їдемо в Сопот, ребят.
Бо ми їдемо в Сопот за огірками, да.
За огірками їдемо. Да. Це щас Сергіївна зробить ногті собі і скаже, мені ж нельзя тепер консервувати огірки.
Та ні, ну це, це не ті ногті, як раніше.
Ні? Да?
А пам'ятаєте, як раніше? А може хто зараз досі фарбує нігті цим, ну, звичайними лаками для нігтів? Помню, сушиш його, сушиш, і все одно десь так мачишся. <laughs> І воно так один день, два дні і позлазили ті нігті.
Та то такий цирк, да?
Цирк, але зробили, ще щось малювали часа.
Бо іншого не було.
Да. Малювали годинами якісь малюнки, а воно два дні і позлазило. Два дні. Що, мама, що там, кака? На.
Ну що, друзі, загрузилися. Три мішочка, три мішочка. Зонтики, кропу, банок, цілий ящик. Там ще й пакети. І тут, що це, Ань, в пакеті? Хрон, хрон, хрон. Коротше, Лена нас загрузила. Дякуємо велике. Дякуємо велике. Коротше, вирішили прогулятися по Сопоту. Тут якась тенісна парковка.
Тенісний клуб.
Да, ну, тенісний клуб і тенісна парковка. То ми як спортсмени, поняли, на тенісній парковці, ребят. <laughs> Та пройдемося. Вона якраз уже спеки такої нема.
І тепло, так класно.
Да, і тепло, і класно. Так. Такі двори тут гарні, звісно.
Угу.
Да?
Чистенько, гарненько.
Сонечко засвічує, мабуть. Такий будинок гарний. Та все гарно, чесно. Мені дуже... Ну, та ну ти що, да?
Угу.
Красота. Прям вообще.
Кожен по-своєму гарний.
Угу. Ось так само, дивіться, які балкони. Ну, просто красота. Думали йти на море, але повернули наліво. Повернули наліво, йдемо в Макдональдс, ребят.
Так, перекус зробити. Да. Так, так.
Це не пропустить не кицьку, не собачку, не пташок, а мір. Да.
Аміра.
Людей дуже багато. Прям багато. Так, це будні, будній день. Дивіться, скільки сувенірчиків продають, отак теж йдеш. Ну, дуже багато. Дуже-дуже багато всього, ребят. Дивіться, яка краса.
Тут посуд. Те що? Супер. Прикольно, да? І картини, і що хочеш.
І все, жіночка малює.
Кстати, тут малюють, да, можуть прям намалювати.
По фото.
А, по фото малюють?
Ну да, Матвій, знаєш, як зараз роблять? Фоткають тебе на телефон і можуть.
А,
І поки ти уходиш, а вони малюють. Поняв? Ну, ти ж не можеш сидіти два часа чи три.
ну да. А раніше ти сідаєш і тебе малюють. Я пам'ятаю, у нас так було.
Да, ось бачиш, жіночка малює собачку якусь.
Угу.
Або їй висилають фотку, так підходять, пересилають фотку на, ці- на її телефон, і вона собі там малює собачку.
Песика, песика.
Песика. Песика. Ку-ку. Ідем нямні. Ідем ням.
Ти будеш нямнять? Да? Ого! Ну хай, хай стигне, хай стигне.
Горяче.
<laughs>
Кришки немає, що собі сказати.
Бери, бери, пробуй. Пробуй. Ого. Ммм. Ммм.
Кидай птаху. На, кидай. Топ-топ, так вона улетить, якщо ти будеш топ-топ. Кидай.
Де Ляля? Де Ляля? А ще дівчина з дитиною пройшла, на нас дивиться так, улибалася ж, мабуть, впізнала, да.
Да.
Кусай зубками. Ні, ти не по фастфудам, да? Бачиш?
Ви самі їжте таку фігню.
Чуєш, у дитини на Макдональдс реакція, да? Ти що? Ти поняла? Ні, не будеш таке? А ну на. Фу, кака, правильно. Макдональдс це кака. Не можна їсти. Робимо антирекламу.
Картошку їж.
Ух ти! Ви поняли? Макдональдс.
А картопля це лайк, да? Каже, і голубам подобається, да?
Вона реально вже просить, щоб ми включали їй відео, де є вона, і вона так дивиться, вона реально вже розуміє, і пальцем така амі, амі, амі.
Ляля плаче.
Ляля плаче. Аміра. Аміра любить дивитися ролики там, де вона? Да? Сляля, як Аміра лялю кормила. Коротше, трішки перекусили, тепер можна піти до моря. А що до моря піти? В самоході забули покривало, Сергій.
Та так сядем, ти що, не морський чи що?
Так сядем, на пісочок.
Ну.
Я що, не тюлень?
Ну.
Ну. Моржиха і тюлень. Да?
Так, моржиха, якраз я моржиха, ага.
А. Ну, конечно, будівлі тут неймовірно гарні. Просто, я не знаю. Ну, все, які картини зараз покажу. Малюю тут, ребят. Може, хтось захоче, щоб вас намалювала.
Намалюватися.
Да, намалюватися. Може, хтось захоче намалюватися.
Дзвонять хлопці, кажуть, ми хвилюємося, що ви так довго? Говорю, ми гуляємо. А, ну добре, х- добре, що у вас все добре, гуляйте, скільки забажаєте. Говорю, дякую.
Тільки без нас в Макдональдс не ходіть.
Говорю, дякую, синочок.
Не, не питала, а що ви там уже десь поїли?
Ні, ні.
Чи...
Вони спитають, коли ми домой приїдемо.
Такого не питаю, да? Да?
<laughs>
Такого не питала. Бо частенько буває таке, а що ви там щось смачненьке їли? З намеком, щоб ми ж їм привезли. Та ми завжди щось купуємо.
Чи ножками йти?
Па-па-па-па.
Ви ж ножками йти?
А там ляля, йдем до лялі.
Сідай добренько, поїхали.
А хтось отак воно на балкончику сидить, картохи пожарив, посмажив.
Ага.
І думає, їжте ви тут самі в цих этих.
Ні, ну движуха, я б не хотіла так прям на центрі отак знімати.
Що? А, з балкону?
Да.
Короче, с лабубой сфоткаться п'ять злотих. Ну, я так себе ось знімаю, поняла? Лабуба там. п'ять злотих.
Так, е, лабуба стоїть, хто там з ним обнімається, е, підходить е, чоловік і каже, так, п'ять злотих, п'ять злотих, п'ять злотих.
Ага. Ну, ну. П'янч. П'янч. Що ми попали ще на якийсь концерт чи що, я не знаю. Ну тут постійно, да, якісь шоу, якісь вистави.
Вистава якась.
Що бачите?
Ось.
Кстати, цей хлопець, ми його вже колись бачили.
Dobra. I mocniej, mocniej.
Та ти що? Ти бачила, да?
Ну?
А, це якщо хтось кидає монетку, вона шевелиться. А ну давай подивимося.
У нас нема монетки.
Ого, ого. Супер. Вау, ребят. Чуєш?
Попробуй ще так вистой.
Та це нічого себе, Сергіївна. У тебе є монетка?
<laughs> Нема.
Ні? Та ну вона нам прям на камеру поиграла. Дай монетку людині, блін.
Я знаю. Ну нема в мене. У мене сто злотих.
Ну, а если, а если подумать?
У мене сто злотих.
А если подумать, Сергіївна?
В машині є.
Ма? Ти що, красота?
Головне туди до конячок не йти. Бо це щас...
Так прокатніться, що?
Ні. Фух, як ти її тянеш, мені йти важко.
Та я сам в шокі. Важко. <clears throat> Короче, йдемо до моря, ребятушки. Йдемо до моря, просто посидимо. Тут, кстати, навіть лавки є. Но ми нічого не брали. Покривало забули в автомобілі. А лавки зайняті. Моло? Так, що там не запотіли, нормально. Моло цей пірс. Ми вже гуляли декілька разів. І бачите, скільки людей виходить так ввечері тут. По поводу цього гранд-готеля, ми що то знімали, оті подкови показували. Е, є відповідь, є відповідь, люди писали. Тут є конюшня, ну, була колись.
Ага.
І раніше військові вбивали підкову, як ото наполовину чи що, поняла?
Ага. Ага.
І прив'язували коней.
Ти поняв?
А, це всього.
Оце така історія.
Тю! Я, я думала, там якась там інтрижки, <laughs> да, да.
А що тобі треба було? Інтриги, розслідування якісь? Ні.
Щось більш серйозне.
Ні. Оце така історія. Ну це так писало декілька людей, і дійсно і чат джі пі ті.
Ага.
Просто теж чат джі пі ті, йому як питання поставиш, знаєш, він там кучу версій дає, а цієї версії не було.
Не було.
А, була, була, що прив'язували кони.
Ні, що прив'язували коней не було.
Це, виходить, теж хтось е, задав це питання, іменно чому саме тут воно було, і взагалі, що в цій місцевості, типу, поняла?
Ага.
То, ну, чат джі пі ті так відповів, а насправді, чи це так, що просто до подкови, виходить, прив'язували коня, її наполовину забивали якось і, і прив'язували коня.
Ага. Угу.
Що там, де в дереві була підкова, то це, типу, значило, що під цим деревом можна паркуватись.
Парковка.
Ну, типа того, да.
Ха! Платний паркінг. <laughs>
Так, йдемо до моря. Тут усе теж люди, бачите, з металошукачем ходять, да, гуляють, шукають щось. А ми подивимося на море, на може, може. Ух, краса. Ой, ну водичка сьогодні така, трав, траву прибила до берега. Ну, гарно. Кстати, бачите, можна пройтись на іншу сторону. Ого. Сонечко так світить прям. Вже десь восьма у нас вечора. А сонце прям світе, світе, світе. Що, Сергій?
Тікає.
Клас. Тікає, да, шкодниця.
Тьоп-тьоп.
Куди, тьоп-тьоп? Ідем до моря, ідем до моря. А Міра йде до моря? Ідем. Чиша, ти бачиш, вона засмугла така.
Ідем.
І ще раз, як цей мост називають? Не мост, а парапет, моло, моло.
Моло. Чи, чи моло, чи мол? Ну, написано.
Да, люди прям під ним проходять і йдуть далі туди.
Да. Ну, написано моло.
Моло, моло.
Ти чаєчка.
Маленька, папа велика чаєчка. Щось не зацінували теж на готелі, як я дав чайку.
Да?
Зовсім. Все, чайки, значить, у нас на каналі більше не буде, ребят. Не просіть, а то просите, хоч би коменти якісь написали. Тьома, красавчик, ти вже не чайка, ти вже просто орел.
А рол? А рол.
Орел.
<laughs>
Ніхто не чу... А, хтось написав, Тьома, ну це ж не Кривбас. Ну як не Кривбас? Кривбас в мені, ребят. Він в мені.
Ну.
Не вів... не, як ото, не вивітрюється.
Не ви, <laughs> не вивітрився.
Ну, ще не вивітрився. Та й не вивітриться. Наші оці приколюги, це вже з нами вони на все життя. Да, Амір?
Да.
Отак. Скажи, що папі лайки не ставите, чи коменти не пишете?
Кака, кака.
Кака? Фу, викинь каку.
Ямка для пісяння.
Каже, ямка для пісання. Сергіївна в ямку, бачите, присіла, як в табуреточці.
Сісти, сісти, каже, сісти. Сісти, сісти можна, можна сісти.
Ага. А де птічка, де пташка?
Сість.
Вау, пташка.
Сість, сість. Ні, не так. Вибач, вибач. Сість, сість. Сість.
Бой. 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 Бой.
А де море? А де море, Аміра? Де море? Ой-ой-ой, де море?
П. П.
О.
Оце мені вже не нравиться, Сергіївна. Оце як над нами пролетить отаке, чуєш? І на дачі ось на днях теж літала.
Ні.
Так стогнала, Сергіївна. Кажеться, що двойня буде у нас.
Допоможеш мамі встати? Ну, допоможи якось. Отак, да? Ой, дякую, <laughs> дякую. Сість, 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 сість. Давай на море подивимося. Де море? Там?
Що ти ножки обтруши, та будемо йти.
А вона буде боса там уже.
Да? <clears throat>
А я бабау! Давай, мама встане, давай.
Ти давай, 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 давай. Не хоче.
Ось, ось, ось. Ось, ось, ось.
Ой, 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 давай ручку, давай.
Ось, тю, тю.
Ой, молодець.
Кака.
Давай ручку.
Как это? А, мамку посложней.
Тюлениха моя.
Ой, ой.
Що там?
В труселях пісок. Бо він не засипала туди. Насипався. Пішли, Амір.
Ідем. Ідем, Амір? Ідем.
Впливає.
Аня, дійди, корабль пливе.
Та, блін, пісок.
Ух, яка кряля, да?
Ага.
І якраз знак Ютуба наклеїть, да, папин движ.
Угу.
Так, ребятки, сейчас покажу вам аппаратуру серьезную.
Порш.
Ну, всерьез. Це антиквариат. Обалдеть.
Порше написано.
Порше. Реально, это Порше, ребят. Вау.
І з іншої сторони теж.
Порше. Ти шо? Ви подивіться, яка якість роботи, да? І в якому стані все. Порше. Порше, реально, Порше.
Така.
А то що, Ань?
Я не знаю.
Ти шо? Це вам не Феррарі оті, да?
Мені цікаво, якого він року.
Ань, я думаю, дуже старий.
Да?
Да, і дуже дорогий. Та ти що, це ракета просто.
Проїхався б на ньому?
Чуєш, може це не Порше, просто написано Порше.
Може.
Ну, апаратура дуже серйозна, ребят. Дуже апаратура, именно апаратура. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти що? Ні, ну я думаю, що це може і не Порше, а може і Порше, хто його знає.
Ну, Тома, що?
Ну, то есть, Порше, ну в смысле Порше. Порш.
Ну,
Та ну, не знаю, може, може, все може бути, ребят. В цій житті може бути все, що, все, що хочеш.
тільки хотіла сказати. І що не хочеш?
Ну, куди ми йдемо?
Та дорогу перейшла.
Сергіївна?
Нам треба перейти дорогу.
Нам далі. Ну, перейдемо потім.
Перейти дорогу.
Чи прямо зараз?
Да. І всі біля того Порше ходять і знімають, чуєш?
Да.
Ну так реально, от, от така машина їде, оці Шкоди різні, воно вже не інтересно. Я от навіть оці Феррарі, вони їздять, ну це ну ну.
Да.
А коли така апаратура, да?
Це вже цікаво.
<clears throat> То це цікаво. Гарне небо таке, да? То що? От у нас зараз двадцять одна нуль нуль. І ще так світло у нас.
Ми вже вдома, сіла робити нігті. Робить, до, дороблювати. Оце з Тьомою у нас демагогія. Я кажу, хочу цей раз нафарбувати ось таким темним. Ось він, дивіться. Ну гарно ж. Дивись, з бльостками. З бльостками.
Чесно, як ото серебрянка з, з паркан пофарбований.
Какашка.
Ну, дивись.
Зроблю зараз один, його можна буде стерти. І якщо сподобається, то залишу. Ну, я так скажу, я коли роблю іншим кольором, не ось цим, все. Щас покажу. Ось цей колір ось у мене. Такий розовенький.
Ну, як завжди, всі ж бачать.
Як завжди. Я коли роблю не ним, то у мене через два дні вже починається якась апатія до своїх нігтів. Я кажу, фу, за що я таке зробила?
Ну, і для майстер-класів, для Аніного каналу цей тілесний колір, він краще.
Да.
А цей темний, воно тільки починає відростати ніготь, воно вже видно, да.
Воно видно. Ну, іноді хочеться. Цей, так, поїхали, показую швиденько. Е, дегідратор, обезжирювач. Всі нігті протираю. Зразу е, завжди роблю ту руку, яку легше. Ліву правою рукою, звичайно. Потім праймер. Це для того, щоб е, краще злиплення ну, відбувалося. Наношу тільки на ті нігті, які я зараз буду робити. Не повністю, щоб на шкіру не затікало. Роблю, дівчата, ви просили, я показую. Кому не цікаво, вибачте, ну багато реально просили.
Це на майстер-клас, просто що Аня казала, що в неї воно тримається реально.
Да, он...
Ну, дуже довго.
Чекаю, чекаю десять секунд десь. Не сушим нічого. База закінчується вже, але ще є. Е, з недя-, з недавнього часу роблю два нігті одразу. Взагалі-то я завжди робила один. По, по черзі, кожен ніготь, бо дуже важко мені було. Зараз роблю два. Це вже обережно. Базу тоненьким таким шаром. Тоненьким, тоненьким. Наношу, нічого не пропускаю. На два нігтя.
Фу, яке воно вонюче.
Пахуче.
Воно воняє, чесно.
Какашками. Да? Какашками?
Та чимсь таким. І оце коли ти знімаєш нігті, оце воно оцим і воняє.
С... Да, воняє. Дивіться, саме основне правило, щоб не затікало на шкіру, бо там, де затіче, закінчується вже база. Там, де затіче, ото підуть це відслаювання, від, відслойки, чи як сказати. Тому дуже обережно. Можна брати пензлик не, не, не ось цей, а окремий якийсь тонесенький, малесенький. Так. Витираю, якщо десь щось вийшло на шкіру. Тут і тут. Перевіряю. шістдесят секунд. Це тільки початок, Тьома.
Жесть.
Ну я взагалі-то частіше за все на кухні роблю.
Чуєш, ну все, іди в туалет, там і роби. Ні, в серйозно, ой, в ванній кімнаті роби.
Ну я покажу. Я п-, ні, я ж стоять буду. Я покажу цей, е, два нігтя від начала, від початку до кінця, а потім піду туди.
Угу. Та це жах, ти що.
Куди-небудь. Далі гель. Я вже казала, що в мене так просто не тримається гель-лак, а саме гель використовую, він такий густіший. І роблю я гелем десь два-три шари. В залежності від того, ось на цей ніготь точно буде три. Тобто кожен шар я буду сушити шістдесят секунд. Оцей, бачите, я дуже багато зняла, бо пішли відслойки. Його треба буде більш-менш вирівняти. Е, робити треба якомога тонші шари, такі, знаєте, не навалювати, бо потім воно туди-сюди затікає і негарно. Криве, косое. Я не кажу, що я ідеально роблю, але все ж таки. Так, і сюди. Знову перевіряю. Тут, до речі, я цю пензлик новий купила. шістдесят секунд.
Ти ж скажи, що нанесла три слоя.
Щас. Калашмаш.
Лабораторні діла.
Да. Як згущене молоко, тільки з бльостками. Не наважуюсь я темним зробити, не хочу. Потім буду жалкувати. Отака я, да. Куплю, стоїть. Можливо, на Новий рік.
Так само і в білий думала волосся фарбувати і не наважилась.
Да. Так. Далі, це, що я казала, блискітки. Отакі вони в мене, бачите? Тоненьким, тонен-, тоненьким шаром такі. Так, це як.
Кстати, по поводу білого кольору, там писали, що Аня, тобі буде дуже класно, но сразу ти не вийдеш, ну, в білий, ну, типа.
Угу. Да, і писали, що як е, коріння буде відростати волосся, то ти, каже, замахаєшся його підфарбовувати.
Ну да.
Я роблю блискітками два шари. Багато тут, да. Ну мені краще зробити дуже тоненький і два рази, ніж у мене потім воно позапливає. Так, так. Ну, це перший шістдесят секунд і другий шістдесят секунд. І останнє це топ. На завершення. Теж не дуже товстим шаром, таким тоненьким. Небагато було так, давай отак. Ось так. І теж сушу шістдесят секунд. І все. Це останнє, що я роблю. Звичайно, як по одному нігтю, то це довше.
Добрий ранок. Ми вже, ми вже на дачі, ребят.
Ну, давай наостанок покажемо, да, мої нігті вже, щоб закінчити цю тему.
Все дуже гарно, все дуже гарно.
Ось, все.
Сергійна молодець.